А чи знаєте ви, як виглядає закинутий київський винзавод або винний склад? Отут був винзавод. А я не знаю, чому його не відновили. І де тепер роблять у нас вино. Рашисти кримське вино у нас тимчасово крадуть. Поки що лишається одеське, Овідіопольське, Ізмаїльське та Закарпатське. А це вулиця Кудрявська на пагорбі над Глибочицею. От такі старі будівлі є в Києві.